Ас ча. Сподіваюся, вона зрозуміть. Інесса Заварівна, чому ви ніколи не стукаєте?
Бо у свій кабінет не стукають. Підпишіть новий розклад.
Але це не ваш кабінет.
Ну, це поки що. Кому це ви вже букет принесли?
Вибачте, але кому сюрприз – це сюрприз.
Симпатії на роботі – це справа всього педколективу. Бо потім після таких сюрпризів деякі вчительки на радощах всім підряд ставлять хороші оцінки, а потім посеред навчального року йдуть в декрет.
Це життя. Я не розумію, чому я не можу проявляти до когось свої почуття.
Бо стосунки між колегами негативно впливають на учбовий процес. Будете тут влаштовувати Санта-Барбару, у відділ освіти буде повідомлення про ваше легковажне ставлення до посади.
Санта-Барбара?
І не переставляйте тут меблі. Мене все влаштовує, як тут зараз.
<laughs> Зачекайте. Інесса Заварівна.
Так, а Галя сьогодні сніданок пересолила. Мабуть, в когось закохалася.
А он цей когось і йде.
Кирил, а що це ти прямо йдеш? Тебе ж останнім часом наліво клонить.
Ірусь, мені треба з Настею поговорити наодинці.
Ні, Ірочка, залишся. Вчора я впевнила, що наодинці він любить бути не тільки зі мною. Так що хай розважається далі.
Ой, Кирил, Кирил, сам того не розуміючи, і моє особисте життя псуєш.
Вибачте, але ми не договорить. Закоханість навпаки допомагає краще працювати. Надихає та покращує мозкову активність.
Угу. Тільки в іншу сторону. Так що не треба ходити з букетом по школі, як з олімпійським вогнем. Стосунки на роботі нічим хорошим не закінчуються, повірте моєму досвіду.
Але дуже багато людей знаходять свою долю саме на роботі.
І потім з цією долею і вдома, і на роботі, і ніякого відпочинку. Такі стосунки приречені, і робота страждає.
Вибачте, але я проти того, щоб вчителі боялись цивілізовано проявляти свої почуття. Я, як директор, вимушений вас якось переконати.
Цікаво, яким чином.
Наприклад, я проведу відкритий урок. І ви впевнитесь, що мої симпатії до одного з вчителів не заважати мені бути професійний педагог.
Боже, яка дурість. Хоча А давайте, пане Дон Жуан. Якщо ваш урок пройде гладко, я погоджусь зі стосунками. А якщо ні, то ви повертаєтесь назад в свої Нідерланди.
Вам не здавається, що це занадто?
Ага, злякались? Значить, я була права.
Парі.
Все. Коротше, з цією старостою треба розбігатися.
Так у вас же і так формальні стосунки.
Угу. Вона говорить, що і формальні стосунки мають розвиватися. От вже і подаруночки пішли. Хоче, щоб я це носив.
А може, продовжуй мутити? Раптом воно як у казці, із жаби перетвориться на красуню.
То казка. А в житті з жаб перетворюється на велику жабу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Цей цирк треба закінчувати. Все одно мене Лєра до цієї старости не ревнує.
Слухай, якщо тобі більше не потрібна футболка, дай мені. Подарую другу на день народження.
Якому?
Тобі!
Іра, а тобі не здається, що Даніель приніс букет для мене?
А чому сразу для тебе? Мало кому міг. А може, й не одній? Ти ж сама бачила, як він відстоював відносини між вчителями. Має свій інтерес.
Ірина Віталіївна, дивіться, як в мене гарненько вийшло.
Молодець! А звідки ти це вирізала?
А у вас на столі лежало.
Ти що вообще?
Що? Передай, будь ласка, своїм батькам, що у них дуже креативна дитина. І наступного разу, коли будеш брати щось з вчительського стола, то ти попереджай, добре? Так а який інтерес? Ти про що?
Настя, ну не будь наївною. У них в Європі таких красивих дівчат, як у нас, немає. Ось вони і їдуть сюди, як голодні коти. Очі розбігаються від однієї миски до іншої. І взагалі я думаю, що він поліаморний.
Ірина Віталіївна, а що таке поліаморний?
А це коли робиш аплікації з усіма дівчатами в класі, поки клей не закінчиться.
Так. Так. Я тобі влаштую відкритий урок горе реформатор.
Турченко! Стукати не вчили?
Інесо! Скажи, чому ти так на мене подивилася, коли Даніелю говорила про стосунки? Може, щось в серці йокнуло? Може, згадала, як ми з тобою познайомились?
Згадала, як ми з тобою розлучилися. І за тебе, кстати. Тому в моїй школі більше ніколи не буде стосунків.
Ну, як кажуть мудрі люди, ніколи не кажи ніколи.
Мудрі люди не ходять по школі з розстібнутою ширинкою.
Та от чому прибиральниця каже, зараз горобчик змерзне.
Ну, все, давай, Коля, йди своїм горобчиком вже.
Настя, почекай. Ось.
Що, вже одружуєтесь?
Галя, кажи.
Настя, Кирило ні в чому не винний. Я сама до нього прийшла, сама йому наливала і сама на танець запросила.
Так що твоя образа ні про що.
Ну, навіть якщо і так, Кирило. Як я тобі можу довіряти? Ось я поїду у село до батьків, а ти одразу пустишся розважатись.
Коли в село поїде, ти дзвони.
Галя!
Ой.
Коротше, все. Нам з тобою останній дзвоник пролунав. Нам треба розстати.
Демченко? Знайомся, це мій брат Остап. Він сьогодні розповідає першокласникам про козацтво. Остап, це мій хлопець Богдан.
Богдан, чудове ім'я, Богом даний. Нічого такий, кріпкий. Схвалюю, мала. Сподіваюсь, ти сестричку мою не ображаєш? А то буде тобі лихо. Що робиш?
Так це я обираю фотку, яку на заставку поставлю.
Молодець. Але попереджаю тебе ще раз. Якщо хоч раз її образиш, буде тобі гаплик. Тому що у нас в родині заведено, що перші стосунки – це раз і назавжди. А ще у нас в родині всі сильні та здорові. Нам хворі в роду не потрібні.
Угу.
Богдан, ти мені сьогодні повідомлення прислав. Нам треба поговорити. Хотів щось сказати?
Я хотів сказати, що дуже радий, що доля нас звела в одному класі.
Добре, заходь після моєї лекції до спортзалу, попідтягуємось.
Інесса!
Коля, що ти хочеш?
Можна одне питання?
Одне питання ти вже задав. Тільки що?
Тобто ти вважаєш, що це я винен в тому, що ми розійшлися?
Я не вважаю. Я просто констатую факт. А хто ще може бути винним у тому, що ми розійшлися?
Ну, я не знаю.
Угу.
Ні, ну я знаю, але ця версія може тобі не сподобатися. Та ні, вона тобі дійсно не сподобається. Ну, значить, це я. Ні, а чому це я?
Того, що ти мямля, Турченко. Ось тому ми й розійшлися. Я виходила заміж за самого перспективного вченого. Ти міг стати професором, якби мав характер. А так ти слабенький і полохливий, тому й закінчиш звичайним шкільним вчителем.
У мене є характер.
Що?
Бачили, яка в нього шабля? Якщо я кину його сестру, він мене порубає на салат.
Або до коня прив'яже та через все поле протягне.
Та розслабся. Просто візьми і поговори з ним.
Ага, легко сказати. Я коли його побачив, ледь не обмочився, а ти говориш «поговори».
<laughs> Обмочився. Слухай, а у мене є ідея, як тебе врятувати.
Все добре.
О, ви тільки погляньте. Мені подаруночок від директора дістався.
А наш Данілко неперебірливий. Закидає вудки повсюди.
Ще й на побачення запрошує.
Що? То як він може? Ти ж моя дружина.
Колишня Коля, колишня, сядь.
І мене також.
І мене?
І мене також. Це що, виявляється, Даніель одразу до всіх підбирається?
А я ж тобі казала, що він поліаморний.
А точніше сказати, кабель. Тепер зрозуміло, що він сюди приїхав не дітей навчати, а розважатися.
Це свинство. Так, дівчата, ми вчителі, і ми маємо дати цьому кобелю урок.
Точно. Давайте, я б йому кранік прикрутила.
Настя, приходь до мене на відкритий урок. Тому що мені треба довести, що симпатія не заважає роботі. Але без тебе не впорається. Тому що ти є моя симпатія.
Дякую. Але мені здається, що в тебе є кращі варіанти, кому його подарувати.
Не розумію.
Тримай. У нас є така традиція, коли дівчина відмовляє хлопцеві, вона дає йому гарбуз. А кекс гарбузовий, тому можна вважати, що все по традиції.
Але чому ти мені відмовлять?
Тому що я ціную свій час і не хочу витрачати його на бабників.
Бабників? Що таке бабників?
О, з твого стільця стирчить стільки цвяхів, що на ньому може всидіти хіба що йох. Іди переробляй. Або, як каже наш директор, бачу, що ти старався і вірю, що наступного разу вийде краще. О! О! Це те, що треба! Вищий бал.
А мій тато бачив, як ви ці табуретки продаєте на базарі.
Твій тато брехун і жлоб. Жодного стільця не купив. Сідай. Ну що, Миколайович, як сидиться, не шатається?
Та нормально. Стьопа, що мені робити? Цей Даніель моїй Інесі дарує подарунки.
Що робити? Поговорити з ним по-чоловічому. І заодно доведеш Інесі, що ти не мямля.
По-чоловічому? А якщо він мене звільнить? То все ж таки директор.
Ну тоді не розмовляй, а збирай гроші їм на весільний подарунок. О! Так, хто наступний?
Кирил, зараз буде дзвінок на урок. Невдалий момент для розмови.
Для вибачень немає невдалих моментів. Це тобі.
І де ти їх взяв?
Як де? Купив?
Мене навіть учні, які списують, так нахабно не брешуть.
Та чесно, купив.
Чесно? Знаєш що, Кирил? Іди гуляй. Як машину свою тюнінгувати, так в нього гроші є. А як букет мені купити немає, правда? Краще зі смітника дістати. А яка тема уроку у нас? Діставайте зошити.
29, 30.
Тю, так мало. Та я в третьому класі більше підтягувався.
Так? Так зараз ще більше зробиш. Вперед. Турнік вільний.
Ой.
А це що?
Може, він якось по-особливому пітніє?
Тільки ви нікому, добре? Я вам як майже рідним можу розказати. Це в мене хвороба така. Причому спадкова. У батька був енурез, у діда, у прадіда.
Так це ж може ще й дітям передатися.
Якщо вони будуть. Лікар сказав, що це не факт.
Сестричко, слухай. Я знаю, що ти будеш ображатися, але я проти, щоб ти з ним зустрічалася. Так, і наш батя також буде не в захваті. Забудь його, зрозуміла?
Блін, урок. Треба якось просушити.
Кирило Анатолійович, ну довго нам ще присідати?
У нас уже всі м'язи болять.
Болять, значить, ростуть. Продовжуємо вправу.
Капець, він сьогодні лютий.
Це все через те, що вони з Анастасією Володимирівною посварились.
Ага, посварився він, а прилітає нам. У нас завжди тепер замість фізри буде підготовка до олімпіади з легкої атлетики.
Слухайте, так а давайте ми їх помиримо.
Так, я не поняв, кузнечики. А чого зупинилися?
Кирило Анатолійович, ми хочемо вам допомогти.
Яка безвідповідальність запізнюватись на власний відкритий урок.
Вибачте. Давайте одразу до уроку. Я знаю, що ви проходите велике географічне відкриття. І сьогодні я вам розповім, як моя батьківщина Нідерланди завдяки торгівлі з новим світом стала дуже багата країна. Let's go! Вибачте. Отже,
Діти все бачать.
найбільшим портом Нідерландів був Антверпен. До його порту заходило дуже багато кораблів, і на його судах... Що за ляпас? Ви теж спізниться?
Ах ти! Нідерландський баклажан! Щоб до моєї Інеси більше не підходив.
Бачите, Дмитро Олександрович, цей розмитнений директор з Європи приїхав сюди до нас шури-мури крутити. Вже до всіх жінок в школі встиг підкотити свої тюльпани. Вибачте, в нас вже не навчання, а якісь страсті-мордасті.
Я не розумію, що відбувається?
А відбувається те, що ви програли свій спір. Стосунки між колегами заважають роботі. Тож, будь ласка, будьте чоловіком, визнайте свою поразку і покиньте цей учбовий заклад.
Даніель, а поясніть мені, будь ласка, свою поведінку.
Яку поведінку? У вас що, не можна дарувати колезі квіти?
Ага, усім одразу.
Угу.
Хоча б різні компліменти написали, а не під копірку. Всім однакове.
Але я це не писав.
Угу.
Настільки тексту в мене пішло би півроку.
Чого це півроку? Ви про що?
Я не вмію писати українською мовою.
Що? Як не вміє?
Так, а ну, дозвольте.
Зовсім?
Інесса Назарівна. Знову за своє?
Ви що? Ви нас використали, щоб доказати директору свою точку зору?
І директору, і вам також, бо ви вже не до уроків готуєтесь як одна, а до побачення з Даніелем.
Ну, це дуже непрофесійно з вашого боку.
Непрофесійно ставити директором людину, яка не вміє писати.
Так, ну все, тихо. Значить, щоб такого балагану не було, моє рішення буде наступним.
Угу.
Вибачте, діти. Відносини між колегами – це нормально.
Ні, ну ви, ну, Дмитро Олександрович, взагалі.
Але цивілізовані відносини. На роботі ми працюємо, а все інше то вже за межами школи. Так, все, ну в мене маленька донька.
Ми розуміємо, ми просто хотіли. Може.
Настюх, це тобі. Цей букет я точно купив, ось. Навіть чек є.
Чому діти на підлозі лежать?
Ну, це слово, яке я хотів тобі сказати.
Виба?
Вибач. Ну, просто на че дітей не вистачило.
Ну ти й дурник. Ой, діти, піднімайтесь! Піднімайтесь.
Підйом!
Так, це зробила я. Але наша школа потерпає від цього горе-директора. Я мушу її рятувати. А ти мене прям так сьогодні здивував. Вирвався в клас. Моя Інеса, моя Інеса. Прям голос у тебе таки нижче став.
Інес!
Коля, що ти хочеш?
Ти тепер вже не вважаєш мене мямлею?
Не вважаю. Але яка тепер може бути в тебе кар'єра з такими вибриками перед відділом освіти? Не бійся, я своїх звільнити не дам.